Слава Україні! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати вже готовий результат ось такого чудового набору для вишивки хрестиком на дерев'яній основі від торгової марки Фрузелок. Огляд на цей набір я не знімала, ну, тому що в мене так склалися обставини, і от лише зараз я змогла налаштуватися на відео, зібратися з думками, ну і показати вам готовий результат. Отже, це така, ну як сказати, дебют у мене з цією роботою, тому що це моя перша робота від торгової марки Фрузелок. Я шкодую, що я раніше не купувала ці набори. Ну і, звичайно, це найперший набір вишивки нитками по дереву. Переважно я по дереву вишиваю лише бісером, але тут ось так склалося, тому що це такий приємний подарунок мені від Віти. Ми з нею є учасницями групи «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. І мені Віта презентувала такий класний набірчик. Називається «Квітуча». Серія написана Україна, но я, але я називаю її «Квітуча Україна». Артикул шістнадцять нуль один. Ось так він виглядає. Прев'ю вже в мене трошки постраждало, тому що я, переважно це був такий дорожній процес. Я постійно, якщо десь йшла в справах і мала час на вишивку, то брала цей набір з собою, хоча клала таку невеличку папку формату А п'ять, але все рівно десь трошки там пом'ялася. Отже, набір містить, ну, містив уже там паперову та електронну схему для крос-стіч сага, інструкцію, дерев'яну основу, муліне Д М С тринадцять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Ну, можу сказати, що одну голку я зламала, але то вже було майже наприкінці. Дякувати Богу, що там є дві. Е, так, що я мала? Е, значить, схему розробила Тетяна Кримчук. Дуже гарна схема. Так, я не буду повністю показувати. Ось так. Ось такі значки. Вишивалися в хрестиком в дві нитки і бексічом в одну і в дві нитки. Там от було всього лише три такі символи. Тут е, міститься бекстіч на одній сторінці, на іншій просто значки. А також вказано, що розмір в хрестиках п'ятдесят один на тридцять три. Також Ну, далі я там не буду нічого перевертати. Я вишивала по сазі, я десь подивилася, я вишивала днів п'ять. Але то так було, один день там щось я вишивала сто хрестиків, один день там триста, один день там щось тридцять. Ну, тобто, спокійно цю роботу можна вишити за день, ну, максимум два. Також, що я ще хотіла сказати, схема, здається, в схемі вказано, ну, в Cross Stitch Saga, щось там вісімсот з копійками хрестиків і п'ятсот щось там <laughs> бекстічу, я так. Але в загальному, так як рахує сага, тисяча вісімдесят вісім хрестиків, ну, це з бекстічем. От, ну і давайте я вам покажу результат. От, дуже гарний, я задоволена. Так, щоб фокус не... Дивіться, яка гарна Україна. Тут же я зробила такий шнурок, який був, як то кажуть, на фоні прапора, так, зображення маків, волошки, колосків. Що там ще я не можу побачити, дивлюся, мене трошки екрану не можу то дивитися, тому дивлюся на свою руку, як там. Не можу повноцінно бачити, що я знімаю. Я поки що от такий от шнурочок придумала. Ну, звичайно, його заміню, він трошки такий, знаєте, як мішковина, він облазить. Тому навіть перед зйомкою я мусила трошки так почистити від того таких ворсинок цю таку Україну нашу гарну. Я, знаєте, з цією роботою мені дуже сподобалося вишивати бекстіч. Якщо раніше я не любила, то чомусь зараз мені настільки подобається, я отримую таке колосальне задоволення, дуже гарно. Покажу вам зворот. Ось так. Я приклеїла, хоч ніби забираєш ці ворсинки, вони все рівно десь з'являються. От. Хотілося, звичайно, десь, знаєте, піти на вулиці, зняти серед зелені, але якось, чесно кажучи, не до того, але гарно. Я старалася гарненько вишивати. Єдине, з цією роботою я робила помилку. Тому що в схемі, не в схемі, а там в рекомендаціях до набору вказано, що краще вишивати, брати одну нитку і складати її вдвоє і вишивати, щоб вона була, ну, така не дуже довга, таких середніх розмірів, щоб, оскільки вона буде забруднюватися під час е, вишивки. І я не, напевно, до тих рекомендацій звернулася аж на середині роботи. І так сталося, що трошки де-не-де у мене там, можливо, жовтий, трохи не такий, він же жовтий. От, е, потім я вже в наступних роботах фрузелок таких помилок не робила. Але дуже-дуже гарно. Краса.
Знаєте, хочеться період повномасштабного вторгнення, так, війну вишивати такі патріотичні, гарні сюжети і ними наближати нашу перемогу. Я вже чекаю і вірю, що так і буде. Наша Україна сильна, гарна, незалежна. Щодня, знаєте, з таким трепетом в душі дивишся ті новини, іноді просто, ну, вже морально не витримуєш, дійсно, дійсно складно. До речі, забула вам показати залишки ниток. От так. На такому гарному органайзері містяться нитки. Бачите, він такий переливається, як я там, не знаю, як правильно сказати, от всі ниточки в мене залишилися. Краса. От, дуже-дуже гарні, тобто залишки є. Я їх собі залишу, щоб вони в мене були. Ну, от, якщо дивитися, от рев'ю, правда, все співпадає абсолютно. Дуже гарно. Така невеличка робота. Я задоволена, що я її вишила. Я бажаю всім нам перемоги. І, як співається в нашому гімні, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Хай так і буде. Слава нації, смерть ворогам! Дякую вам за увагу. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!